Киснева терапія є першою і, безумовно, найважливішою у лікуванні таких хворих з негоспітальною пневмонією. І, на жаль, ці хворі кисневої підтримки потребують дуже довгий час, інколи 7-10 днів, а інколи місяць і більше. Сподіваємось, що цей кисень у нас в лікарні буде в достатній кількості, бо це здоров'я наших хворих.
Принципові моменти те, щоб не було перебоїв з киснем, тому що пацієнти в критичному стані, вони дуже чутливі до низької концентрації кисню, на жаль. І ніяка терапія, ніякий апарат ШВЛ не замінить саме кисень. От, тому, ну, слава Богу, що ми уникали таких критичних ситуацій, тому що у нас є автономні джерела кисню, це кисневі концентратори. От, і якось вчасно все-таки вдавалося ті проблеми, які були з центральним киснепостачанням, їх вдавалося і вирішувати. Але кисневі концентратори, вони не дають тої концентрації, вони не дають можливість забезпечити киснем саме критичного пацієнта.
В період пандемії 2021 року у нас були перебої з киснем, з постачанням киснем, скрапленим газом від нашого постачальника. У нас виникла така потреба в наявності кисневої станції, яка сама генерує кисень. Тобто, якщо б вона у нас не була, то ми б не залежали від постачальника кисню.